Привет, девочки. Слушайте, вчера на ночь решила попробовать вот этот крем. О, мне так воняет. Я его смыла и потом нанесла вот этот ночной. Ой. Мені надо, щоб хорошо пахло. А оцей щось, я не знаю, він так неприятно пах. Сейчас попробую эту мицеллярочку. А зачем мицеллярка сейчас? Тоник мне надо, правильно? Девочки, таке вонюче. Ну, мне написали, что это хороший бренд. Но він так плохо пахне, може, у мене він так плохо пахне, не знаю. У меня же начались эти курсы, девочки, по видеосъемке. Ну, это вообще, девочки. Там надо сейчас кучу заданий снимать. Это я хочу накраситься. Бо себя надо снимать. Цей. Не знаю, мені цей крем не понравився. Что-то не знаю. По запаху. Я ж така мне буду вонять. Давайте попробуем вот этот. Gold Care. Aqua Water. Давай. Ну. Тут хорошо пахнет. Ну, поет, мне вообще нравится. И скрабы, и шмабы. Все поет. Он такой плотненько, жирненький. Поет. А это золото интересно, девочки. Надо так уже наверх морду. Я ж не могу, если я 150 кремов утром не намажу. То что? Тоді придется ботокс колоть, если накрасить. Я ще 10 років назад не знала, що таке крем. Вообще не мазалась. А сейчас, бачите, все, що є, все у мене на лице. Так. Сейчас будем снимать уроки. Это можно всосаться просто. Это еще так. Ну, послушайте, я же хочу развиваться, я же не хочу вам просто «Добрий ранок, тра-ля-ля». Я хочу динамично захватывать вас. То есть для цього треба інвестиції в учебу. Ну, то есть надо осваивать вот эти все. Потому что телефон там у мене есть. Телефон там у мене, как оказалось, очень хороший. Но ним надо уметь пользоваться, девочки. А я ним особо не умею пользоваться. Все фишки, все программы. Ой, вчера проблема была, я даже там не могла, надо было зарегистрироваться в специальной программе, где будут уроки. То, чтобы вы понимали, вони там до 10 вечера мне объясняли, бо я уже все в слезы, все, ничего не умею, бездарь, бездарь. Я кажу: «Успокойтесь, не нервничайте, успокойтесь». Все, если у меня сразу не получается, все. Я начинаю злиться, все, кидать, все, я больше не буду. Но я не сдамся.
Я буду идти до конца, посмотрим, что я буду. Там, правда, что оно больше рассчитано на короткие видео, на шорты, рилсы, тиктоки. Но я ж оттуда могу сюда перетянуть аудиторию. Но у них еще есть курс сериал, то есть долгоиграющее видео. Посмотрим. Хочу научиться. Ну, вот это вот скрабы классные. Научиться осваивать и снимать что-то. Я сама люблю такое что-то, знаете, экшен, экшен. Ну, бачите, моя жизнь, экшен, собачки, гомнячки, какие-то больницы и так далее.
Я, короче, встречалась со своими братами. Там снимала видосик <laughs> такой депрессивный про своє місто. Вот. То просила, щоб вони мені трохи допомагали в этом вопросе. Но з них толку, що з козла молока. Ото проси, не проси. Я вам говорю, що ті, як маленькі діти. Господи помилуй. Такі вже. Ой, ті діти. Куда їх подіти? Так, їду домой уже. Не знаю даже, девочки, что. Кстати, я вам хотела ще раз сказать. Алло, алло. Ну едь уже, едь. Ну, спасибо. Так а що ж ти їдеш, не дивишся? Этот, хотіла ще вам розказати по поводу карми. Значить, карма. Перші дні, девочки, я вже все думала. Я не могу. Вона писала мимо пеленки, какала мимо пеленки. Ото, ну, вообще, я не могу. Я мыла тут пол, и мне уже я чуть не плакала. Последние 2 дня я боюсь сглазить. Вона ходить исключительно на пеленку. Но я все равно помию, бо я думаю, що вона попісила, вступила в ці пісюшки на пеленки, пішла по пол, по плитке, мені це все равно мию. Но вона ходить і какать, і пісять на пеленку. Тобто вона вже починає розуміти, що треба ходити тільки на пеленку. Це мені вже дуже нравится, тому що, ну, я, чесно, я би не змогла. Вона б точно поїхала б жити на вулицю. Хоча вона так і так буде жити на вулиці, це не обсуждається. Вона в будинку жити не буде, навіть якщо вона буде ходити на унітаз і смивати після себе. Так, это через сколько? І ще на следующем тижні я маю її повести до ветеринара, щоб її ще раз проглистовали, обделали от блох, покупали. Ну, в общем, у салон красоты поїде. Теперь мне надо вирішити питання з бабушкой тоже на следующей неделе. Мне надо ее повести к хорошему кардиологу. Мені надо зробити всі обстеження тоже по серцю, потому что сказали, этот момент доктора нельзя так просто пускать, уже возраст, есть сопутствующие захворювання, які дають нагрузку на серце, і В общем, надо цим питанням заниматься. Значить, будемо питання це вирішувати тоже. Що еще? Що еще хотела вам рассказать, поделиться? Даже не знаю, ребята, що вам і сказати. Це таке якесь не тенде, не сенде, не менде. Погода така, знаєте, хочеться включити якесь кіно інтересненьке, полежать, подивитися, або щось зварити вкусненьке, поїсти. Ну, щось таке. Не знаю, може, зараз щось придумаю. Хоча в мене ще є супчик, я ж вчора сварила. Градич каже, нет, макарошка с отбивнушечкой. А, надо сделать салатик. Я сейчас сделаю салатик. Ой, мне надо укропчик. Де ж мені купити укропчик? Це надо, значит, капусточку мелко нарізать, укропчик и олійку посолить, вот так отжать капусточку хорошо пошмякать, чтобы она сок пустила. И сделать такие этот самый салатик с капусточкой. Я дуже люблю. От, а це как-то на днях Діма купляв таку добру цю скумбрію. Ну, я, правда, девочки, не їла, але він каже, тільки привезли, каже, така жирна, ну, дійсно жирнюща. То я, ну, я не їла. Оце вже думаю, зря. Зря не їла скумбрію. Чи то сільодочки якось хочеться з'їсти. Таке я люблю. Я люблю тільки сільодку з відер. Напишіть, кстати, ви любите сільодку, якщо да, то яку? Оці в пресервах я не люблю. Вона должна бути тільки з відра, жирненька, не чищена, нічого. Отако цибульки, олійки посмочить. Никакого уксуса. Не говорите мне за уксус. И значит, вот это таке я люблю. Вот так. Ладно, еду домой, дорогие мои. Мои дорогие. Як там кажуть, мої любі глядачі. Я вас не считаю глядачами, честно сказать. Я вже тако вам розказую ляпатим язиком. Ну і що? А що я вам розказую? Все, що думаю, то і говорю. Я така людина, я все, що думаю, то говорю. Мене мало інтересує, хто що там думає. Вообще. Це последнее, що мене інтересує, повірте. Все, ребята. До новых встреч. Побачимося вже дома. Так що не переключайте, подождите, подождите, не переключайте.
Привет, хорошенький, привет, привет.
Что, я вам должна корм дать, да? Ну хорошо. Тут тоже у нас бродячий коло магазина. Хорошенький, хорошенький песик. Взяла. Це взяла. Нельзя ж с пустыми руками. Конечно, вас же ж треба всіх угостить. Ну-ка, я как я? Давно уже не была в магазине, туда не приезжала. Поганая я. Поганая, мой хороший, погана. Ой, Маша, погана. А де третій? А де ж третій? На. Погана Маша. Ох, а чого ви не їсте? А де ж третє?
Це ж тако нельзя мимо проїхати, ну щоб вже ж в гості не зайти, понимаете? Ми це з дитинства, ще малі вони були. Тут хороша Люда продавщиця дуже. І вона їх і годує, і там і каші, і все, там і корм всегда. Вона мішки заказувала. Вони, бачите, стерилізовані, все як положено. Хороші, це братики чи сестрички. Ще мамка їхня десь була. Сейчас, подождите, подождите. Стойте, я вам поділю пополам. Я не знаю, де той третій ваш. Я її звати не буду. Я знаю, що ви не голодні. Понятно? Я знаю, що ви не голодні, не притворяйтесь. Вас Люда погодує, дай Боже, щоб всі так годували. Ну я так як давно вас не бачила. На. Да? Сейчас. На корм, на. Бери. Тобі кусочек, на, и тебе. Пошли, я корм куплю. Пошли. Ой, аккуратно, когда не бойся, на. На, боже, боится, я обхожу. Я сьогодні день провмазилася, проїхалася по своєму місту, коротше, зробила відосик, тому що мене не влаштовує. Ви знаєте, як я люблю порядки, і я хочу, щоб в моєму місті також були порядки. Я знаю, як живуть сусідні села, сусідні міста. Поэтому, ну, как бы я хочу, чтобы все было честно. Поэтому снимала там некое видео зі своїм, так сказать, возмущением. Дальше, что хочу сказать. Ничего, завтра, значит, по бабушке новая новость. Бабушку виписали, вона вже дома, там приїхав, короче, її покійного чоловіка зять, забрав її. Ну, там в неї сумок не було, але я просто попросила, щоб мені вже не їхати, він її довіз просто додому. Сямочки його. Він її завіз додому, і ми завтра йдемо. Я забула вам розказати, що Вова завтра йде на перше додаткове заняття до вчительки перед школою. Вот. А ще вчора Вова ввечері пішов, побрив собі бороду моїм станком. Намазався пеною і побрив собі бороду. <laughs> О, Господи. Вот. Не знаю, конечно, як він там буде сидіти, як у нього ця усидчивость, но я надіюсь, що все буде хорошо. І він висидить, і все буде добре. Завтра ще буде Діма робити буду нашій псині. Вот, і, короче, Градика забрати, отаке. Бабушку потом, да, перевести. Такое, в общем, вот это каламбур знову починається. Ну, я хоч трохи поприбирала, хоча вже треба знову прибирати. Та й таке. В общем, ребята, для тих, там просто в Фейсбуці у нас, ну, з нашою громадою йде діалог, і виставили там: почніть з себе, почніть з того, з цього. Так я ж не приховую свій Ютуб. Ви зайдіть і подивіться, чи я засранка, чи я не засранка. Все видно, яка я. Я себе давно почала. І які толоки, коли в мене є час, я завжди йду, вибачте, і то говно прибираю насране, в прямому смислі слова. Понімаєте, я ніколи не цураюся ходити і щось допомагати.
Тому, якщо це для того, якщо я виставлю ссылку на YouTube, всі прийдуть люди з моєї громади, ті, хто мене не знають і не знають, як я живу, до мене в хату не заходили. От зайдіть до мене в хату, подивіться, як я живу, як я будую свій побут, чи чисто в мене, чи брудно в мене, як я розподіляю все. Подивіться моє самоврядування у мене в будинку. То все. Вот. Это сказала, это сказала, сожрала кучу конфет. Це під глазами ці мішки, ну вони вже, не знаю, мене вже тягне, мені треба вже вот это піднімати, <laughs> натягувати, оце забиратися. Це треба массажи, девочки, поделать, и все будет хорошо. Може, щось ругаються. Вова складає свої машинки Hot Wheels, їх, наверное, если продать, то можна доробити ремонт, я думаю. Кожен раз так не замічаєш, наче 100 гривень, щось. І так в тиждень три штучки, а так, если порахувати, то прилично получается. Надо заканчивать з цими машинками. То дарять ще всі, знаєте, на праздники куча цих машинок. Вот, друзья, в общем, значит, рассказала, где я пропадала. Сегодня такий влог короткий. За собачек не переживайте, это наши местные <laughs> собачки в сільському нашому магазині. Ми їх всегда підгодовуємо, там за цим доглядає продавщиця магазину, вона завжди дуже дивиться за цими собачками, вона завжди їх годує, сама їм і каші варить, і макарони якісь варить, і ми завжди всі там, ну, хто туди ходить, допомагаємо кормом. Ну, купуємо корм, вона їм просто дає. Ми ж не будемо кожен купить і дає. І вона потім збирає цей корм, зважує окремо, і потім їх годує. Собачки, вот это вот чипіровані, чи як вона називається. В общем, все нормально. Вони не агресивні, вони на людей не кидаються, вони дуже розумні, вони розуміють, що нема чого з тими людьми сваритися. Як коло магазину людина йде, лучше до неї гарно підійти, вона щось обов'язково купить, винесе, пригостить. На щочки надулись. Ох, і таку холосеньку серделісько. Хотіла поїхати в метро, не поїхала. Втомилась. Всегда, когда вот відео на 45 секунд я знімала години 4, уявіть собі. До речі, про курси. Чи вже було заняття, вже було завдання, я ще до неділі треба зробити. Да, якщо ви хочете робити якісний контент, треба навчатися. Важко, але важкий початок, кінець вже буде давати такий результат, що на голову не налізе. Так що таке. В общем, ладно, друзья, сейчас загружу посудомойку. Дімон купив в Еладісі селедку, но я не буду вже їсти. Я вже наїлася сиру з сметаною. Ще селедку буду ночі коло цієї карми. Значит, по карме я вам рассказала, с кармой все хорошо. Карма уже стала хитренька.
Вона не хоче вже сидіти закрита, вона вже вибиває мені двері, скавчить, як чує, як хтось вдома. Якщо з нею пограєшся, виходиш, вона скавчить, що, мол, давай, відкривайте мені двері. Но я її не випускаю, тому що тут у нас підлога дерев'яна і, ну, от ви самі розумієте, одне діло, якщо вона там промажеться, попісяє на плитку, а друге діло, якщо на підлогу на дерев'яну. Тому но, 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 не вийде. Так що все. Всім гарного вечора. Напишіть, що там у вас. Як новини читала за Одесу, за ужас. Та кожен день якісь такі новини страшні, що просто ужас. Але я сьогодні кажу, що я така сьогодні замотана цілий день була, що я навіть не, ну, поняли, приїхала. Тобто декілька годин займає зняти це відео, а потім ще десь годину, півтори ти його монтуєш. Зрозуміли? Щоб 45 секунд викласти. Тут на Ютубі пілиш, говориш, що хочеш. Ну, деякі монтують, я не монтую. Але я хочу також прийти до екшн відео, ну, класних, динамічних відео, щоб це було цікаво, так інтригуюче і так далі. Поняли? Я не хочу вот просто. Я хочу з вами просто ознайомитись, все, але я хочу розвивати оце зйомку цю в собі. Мені це подобається. Це і моє хобі, а може, воно буде приносити кошти. Кому цікаво подивитися відео, яке я сьогодні знімала, перейдіть до мене в інстаграм, ссылка в описанні мого YouTube каналу, там є мій інстаграм. Перейдіть і подивіться. З приводу собачок, яких знайшли і забрали. Вони зараз на перетримки, за 2 тижні вже заплатили. Збирають, в общем, там і речі, і це я ще просто не виїхала, не позабрала, мені треба направити. Тряпочки такої. Малих цуценят будуть прилаштовувати, вони маленькі, їм десь по 2 тижні, вони ще маленькі, вони ще цицю їдять. Мама їхня дуже спокійна, ходить в туалет на вулицю, не гадить, не метить. Тобто це видно була така розумна десь домашня собака. Взяли, просто викинули. Вот так. Так что все вам рассказала, не переживайте. Все под моим чутким контролем. Все, пишіть коментарі, лайкайте, вибачте, що таке відео, но чесно, сьогодні займалась просто этим відео і не змогла зняти, тому що телефон постійно був в кадрі. Кажу, от зароблю тут на телефон інший. Куплю обов'язково собі телефон на 1 терабайт і буду вже з двох телефонів знімати. Все, пока. Чао-чао.